Вітаю, шановне панство! І тут нам дали світло, і я згадала, що давно я вже нічого не які давала поради е, як реабілітолог. Чому як я є по, по диплому? Ну, неважливо вже. І так, е, сьогодні чогось згадала про те, що нам вмикають світло, і буває, е, нам нема коли жіночкам, я про це в основному порада для жіночок, нема коли нам піти, хоча і чоловіки можуть послухати, може теж знадобиться, е, чим пом'якшити шкіру. І ми, буває, не, в нас немає е, змоги, або гроші закінчились, або світла немає, а за обличчям треба ж треба, все-таки ми завжди залишаємося е, людьми в цьому, е, в цьому світі, поки живемо. І тому нам треба, е, ну, я ж неправильно говорю, нам треба, кому треба, в принципі, хто хоче дивитися своїм обличчям. І зараз дуже багато різних е, косметичних компаній, не тільки косметичних, і під е, в- е, якимись брендами продають як такий засіб, як очищувальні маски, скраби. І саме простіше, що ви можете зробити, тобто очистити свою шкіру, це за допомогою звичайного мила. Е, про те, що говорять, що господарське мило, як в народі говорять, стиральне мило сушить шкіру, так після кожного скраба теж те саме відбувається. У нас воно сушить шкіру. І тому, якщо воно сушить шкіру, воно стягує після, так і мило. Це є саме найкращий природній скарб для обличчя. Піну ви розтираєте між рук або намилюєте і цю піною натираєте обличчя, е, натираєте обличчя і тримайте там декілька секунд чи хвилин, а потім змиваєте. І це буде е, ваш е, самий простіший скарб, який може бути. Якщо у вас нема господарського мила, ви можете дитяче мило. Е, разом з тим, що є така маска очищуюча, як коли ви намилюєте мило, ви ще сіль, звичайна сіль. Є, е, рекомендують сіль таку екстра, тобто мілку, тобто ви берете і мілку сіль отак е, наліплюєте, і теж можете так потримати тридцять секунд. Сіль дуже може роз'їдати навіть шкіру, но пори очищає, це правда. І після цього потім ви змиваєте теплою водою, і тут у вас немає крему, щоб пом'якшити обличчя. Чим же можна? А можна олію. Ви скажете, що вона жирна. Так, вона жирна, і тому її треба розбавити водою. Ви берете просто якийсь флакончик чи якусь баночку, навіть якусь саму маленьку, половину наливаєте соняшникової олії, рафінованої, тобто без запаха, і половину води, звичайно, можна кип'ячої води. І перед тим вода із олією не змішується. І перед тим, як змастити обличчя, ви збовтуєте до білої емульсії, воно ж без запаха, і намащуєте. Повірте, воно буде м'яке обличчя ваше і очищене, без е, Як кажуть, без великих косметичних, без дорогих косметичних засобів. Це природні засоби, записуйте, воно ще вам знадобиться, тому що нас чекає ще попереду дуже велике здорожчання всього. І тому можна користуватися отакими засобами, називаються економні засоби, але вони будуть не гірші від тих засобів, які ви купуєте. Кожного разу ви думаєте, коли ви йдете в косметологічний кабінет і у вас іде е, якесь оперативне вмішування або якесь ін'єкціонне, це не завжди добре для організму. Кожен шрам, який залишається у нас від цих всіх процедур, має е, свої е, наслідки. Десь перетягнеться якась м'яз, десь якийсь перетягнеться м'яз, десь порушиться судинна сітка і не буде того кровопостачання. Все це має значення. Тож будьте уважними, запитуйте, що б ще хотіли, щоб я розповідала з точки зору медицини і реабілітації, особливо, якщо це як, як вижити в таких умовах, коли немає якихось таких речей. Я ще подумаю, що можна ще вам запропонувати. Це просто як навіяло, тільки світло включило, і я згадала, що, що робити, коли, наприклад, світла нема і нема коли бігти в магазин, а обличчя треба якось трошки привести в належний стан або покращити свій стан. Якщо ви навіть таку процедуру проробите, ви побачите, це навіть краще, ніж ті засоби, що ви користуєтеся. Особливо скарб і скраб і пом'якшення. А ще хотіла сказати, що наше обличчя, наприклад, завжди кажуть водний баланс, водний баланс. Ви можете просто, наприклад, після вмиватись водою і повністю не витиратися, тобто залишати вологе обличчя. І це вологе, і ці ем, пори наші на обличчі, вони е, трохи е, все-таки приймають воду ту із зовнішнього світу, і обличчя е, наповнюється цим водним балансом. Бо ми кажемо, треба воду пити, треба воду пити. Це все не можна говорити, що треба воду пити дві літри всім. Це все дуже індивідуально. Є люди, які не п'ють багато води і виглядають нормально, і є люди, яким постійно не вистачає води, і вони п'ють багато води, і теж все дуже індивідуально. Да, міф про мило – це все неправда, тому що е, господарське мило, воно не тільки, е, воно не тільки е, робить е, гарний скраб для тіла, але й дуже добре заживають рани. Е, особливо жінки після операції, після різних розтинів гінекологічних, рани заживають, якщо митися господарським милом, дуже добре, і шрами Вид у них такий, вони стають не червоні і мають трошки розсмоктуються. Але сучасна медицина вам скаже, що це все неправда. Я говорю це з свого досвіду і своїх, як кажуть, старих знань, коли інші знання були, казали, правильними, а тепер вони чомусь стали неправильними. Вдалої осені!